Мене не було всього два місяці. Оце таке понаростало тут. Треба збирати помідори. Картопля, я не знаю, чи вирісла. Цей помідор такий довгий. Довгий, ніж за життя. Майже два метра. Тут наприкінці є квіти. Будуть помідори. Треба наводити порядок. Все позаростало бур'янами, будяками. Я наведу порядок та розкажу вам, що з нашою картоплею та помідорами. Гранати вже теж виросли. Треба збирати. Висновок, що не можна город залишати без догляду. Чекайте наступного відео.